Обвалена стеля, в стінах стирчать уламки скла та металу. Замість шибок – тканина чи дерев'яні плити. Ця квартира, напевно, постраждала найбільше. До капітального ремонту вона не житлова.
Часть потолка э, обрушилась после взрыва, это с этой стороны. Но теперь э, вы видите, что э, и с этой стороны все подтекает, то есть потолка уже почти не осталось. Так как его не осталось, его нет.
А в цій квартирі мешкає вісімдесятитрирічна жінка. За даними медиків, під час прильоту вона постраждала найбільше. Через стрес від вибуху отримала інфаркт міокарду. Її прооперували, вона досі знаходиться в реанімації. Її невістка каже, що старенька лише дивом залишилася жива.
Моя свекровь сидела на этом диване, и про- просто чудо, что она успела э, рукавом халата закрыть лицо. Осколки летели прямо на нее. Э, Балконная дверь лежала вот прямо перед ней. Э, Сила удара была такая, что, обратите внимание, э, с- ну, насколько вот эту стенку, эта стенка довольно-таки крепенькая, вот насколько получилась такая вот, ну, большая трещина.
Вибухова хвиля вибила усі вікна, які виходять на місце падіння ракети. Жінка показує, як від стіни відсунуло важку шафу, повну одягом. Місцеві кажуть, що будинок скоріш за все нахилився. По ньому пішли тріщини, у підвалі стоїть вода. Однак на цьому проблеми мешканців тільки розпочалися. Це відео зняла господарка квартири. Коли після прильоту пішли дощі, помешкання стало заливати водою. Від цього стеля почала розкисати та осипатися.
Вот оттуда, вот тяжелый. В общем, короче, вот вся, вся плита лежит на этом потолке и на книгах. Вот книги немножко сдерживают, так бы, наверное, э, ну, не выдержал бы потолок.
На п'ятий день після вибуху тут ще продовжують лагодити дах. Місцеві скаржаться, що комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять», якому вони сплачують за обслуговування будинку, не спішить їм допомагати. Наприклад, покрівлю лагодять лише два робітники, а через відключення світла робота може й припинятися. У них немає змоги використовувати електроінструмент. Ось цей схил даху прийняв на себе енергію вибуху. Місцеві кажуть, що частину шифера просто здуло. І коли після прильоту пішов сніг, а потім і дощ, вони вимушені були самотужки прикривати дах, аби врятувати свої оселі ще й від води. У минулу п'ятницю директор жилсервісу п'ять заявив, що вибух пошкодив п'ять покрівель на будинках, які вони обслуговують. Дві з них обіцяють полагодити на цьому тижні. Строки ремонту інших залежатимуть від погоди.
Поки зараз смітна кошторисна документація. Я думаю, дві неділі, дві-три неділі – це максимум.
А поки місцеві спостерігають у вікно, як на сусідньому будинку вже закінчують лагодити дах. Там працювали навіть і в дощ, а роботи профінансував депутат. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.